Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми продовжуємо підготовку до зими і законсервуємо помідори. Я вже підготувала всі необхідні овочі. Звичайно, що знадобляться помідори, я буду закривати ось таку в основному оранжеву сливку і ось в мене ще декілька таких червоненьких невеличких помідорів. Помідори мають бути твердуваті, не переспілі і без якихось дефектів. Також потрібен буде болгарський перець, я вже його також почистила, прибрала насіння, морква почищена, цибуля, часник. Цибуля в мене ось така велика, я буду закривати на, у двох півторалітрових банках, і я взяла ось таку велику цибулинку, або можна поменше і по одній. Часник по два зубчика на кожну баночку, і ще потрібна буде зелень. Це в мене петрушка зелена, прямо ось такими корінчиками буду використовувати, і суцвіття кропу. І тепер моркву, перець, часник та цибулю потрібно нарізати. Моркву буду нарізати тоненькими кружальцями. Тепер нарізаю перець, оскільки він у мене вже на половинки розрізаний, то тепер кожну половинку я буду розрізати на три частинки. Що стосується цибулі, оскільки вона в мене ось така велика, я розрізаю її навпіл, і в мене буде на кожну баночку по половинці цибулі. Далі нарізаю її тоненькими, у моєму випадку напівкільцями. Якщо цибуля поменша, то тоді кільцями. І також тоненькими пластинками буду нарізати часник. Поки я нарізала овочі, у мене паралельно стерилізувалися банки. Як я сказала, буду закривати у двох півторалітрових банках. І тепер на дно кожної баночки буду викладати зелень, петрушку та кріп. Далі в кожну баночку викладаю пластинки чеснику. У мене по два зубчики на кожну баночку буде. Тепер морква. В мене по одній невеличкій морквинці на кожну баночку, або якщо морква велика, то тоді по половинці. Я ще хочу взяти ось чорний та духмяний перець горошком. Буду викладати чорного перцю десь приблизно по сім горошинок на кожну баночку. І по дві горошини духмяного перцю. Безпосередньо буду закладати помідори. І буду так чергувати, щоб і потрапляв перець і цибулька. Ось так, перший шар викладу помідорів, так щільненько, більш-менш. Викладаю цибульку, ось так півкільця свої я буду розбирати.
І по декілька шматочків перцю на одну баночку беру по одному болгарському перцю. Далі знову викладаю помідори. Знадобиться кип'яток, і ним я буду заповнювати банки до самого верху. Далі банки я закриваю простерилізованими кришками і залишаю на двадцять п'ять хвилин. Сплинув у мене зазначений час, і всю рідину із банок я зливаю у кастрюлю. Тепер сюди додаю цукор, я додаю сто грамів по п'ятдесят грамів на кожну баночку і додаю сіль по одній чайній ложці, ось так без гірки, теж на одну баночку, тобто дві чайних ложки загалом додаю, перемішаю і буду відправляти кастрюлю на плиту. Я увімкнула максимальний нагрів і маринад мені потрібно довести до кипіння. І після закипання додаю дев'ятипроцентний оцет. Загалом по три столових ложки на банку, перемішаю, знову доведу до кипіння і буду виключати. І відразу гарячим маринадом знову заливаю овочі. Після цього банки закатую, перевертаю, накриваю і залишаю до повного охолодження. У мене вже все готово, і зберігати такі помідорки краще у прохолодному місці. Дуже простий і швидкий спосіб смачної, чудової консервації. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди і до зустрічі в наступних відео.